Solomiya. В Україні жила дівчинка Solomiya, яка гарно співала і дуже любила сонце. Прийшла війна, сонце сховалося за хмари, летіли бомби, в будинках розбивалися вікна. До будинків приїжджали швидкі допомоги і рятували постраждалих. Solomiya дуже багато плакала, разом з нею плакали хмари та сонце. Solomiya поїхала до іншої країни, а сонце продовжувало плакати. Позаду залишилось зруйноване місто. Solomiya дуже плакала та просила, щоб хтось допоміг Україні. На допомогу прийшла Янгол, у якої в руках було серце. За допомогою любові вона вигнала злих солдат з України. А сонце їм вслід сказало: «Так вам і треба!» Янгол перетворила зруйновані дома на цілі. Solomiya сказала: «Війна закінчилася!» Всі люди в Україні стали кричати: «Ура! Ура!» Сонце і хмари знову стали посміхатися.